Що на вашу думку станеться після підписання мирної угоди між Росією, Україною та іншими країнами? Чи це буде початком нової російсько-української війни або якоїсь іншої форми конфлікту? Я вважаю, що Путін особисто не зацікавлений у мирі. Не варто очікувати, що ми побачимо Путіна і Зеленського за одним столом, які підписують документ. Я переконаний, що цього не станеться. Я маю на увазі, уявімо, що українські сили оборони завдають удару по Москві, по важливих для Путіна і для Росії об'єктах, і після цього Путін буде готовий до якогось миру, чи це можливо? скажімо так, якщо Москва буде атакована, тоді можливо відбудуться зміни. Я навіть після 25 років перебування Путіна при владі не вважаю його одноосібним диктатором. Я бачу в ньому людину, яка очолює колективне керівництво. Це колективне керівництво, представники Федеральної служби безпеки, це єдина політична структура, єдина правляча сила, єдина інституція, яка реально керує країною. Колектип, а з колективної колектив лидершип в приплоди про ФСБ. І ми маємо докази цього. Наприклад, відомо, що рішення про вторгнення в Україну у 2014 році ухвалили п'ятеро осіб, точніше, троє: Путін Патрушев, колишній директор ФСБ, і Бортніков, чинний директор ФСБ, міністр оборони Шойгу і начальник генерального штабу Герасимов. Це радше технічні виконавці. Отже, троє директорів ФСБ, два колишні і один чинний, ухвалили рішення про вторгнення. Це не було рішення парламенту Росії, не рішення уряду, не рішення Ради безпеки Російської Федерації. Срі формо директорs of the ФСБ. Russian parliament. This was not. Це було рішення трьох керівників ФСБ. Те саме відбулося у 2022 році. Рішення про нове вторгнення ухвалили ті самі п'ятеро осіб. Ми знаємо, що саме ФСБ є єдиною структурою, яка ухвалює ключові рішення і керує країною. У них є власне керівництво, так зване колегіум ФСБ. Це офіційна структура, яка існує з 1918 року. Дуже стара і закрита. Ми не знаємо, що саме обговорюють її члени під час засідань. Калігіум оф зефсбі. Синснайті. І це веріолд стракче. Ви екшели дуна нозоспіподисканземіт. На відміну від радянського політбюро, яке час від часу публікувало політичні документи, колегіум ФСБ не публікує нічого, ми не знаємо, що вони думають, що планують. Але Цілком можливо, що якщо Москва буде атакована, якщо ситуація стане критичною. Саме колегіум ФСБ може ухвалити рішення про усунення Путіна, бо він стане перешкодою для переговорного процесу. Ніхто не буде серйозно вести переговори з Путіним. Після 25 років при владі його ненавидять усі, і жоден політичний лідер не буде говорити з ним так, як це прийнято у дипломатії. Путін головна перешкода для миру, для завершення цієї війни. Юно, нованець гонтоту ту то хім з вейпалічка лідерскутокошуток. Райтсопутін із мейдже обстиклтупісу енджінзесво. Якщо російський уряд справді прагне укласти мирну угоду або завершити війну, перше, що він має зробити, це усунути Путіна. Інакше нічого не зміниться. Поки що у них немає причин і бажання це зробити. Бо для них Путін виконує свою роль. Якщо мета захопити Україну, якщо мета просуватися в Європу, то це їхня спільна політика. У них немає причин усувати Путіна юнозайхав но резинс то ремонт путіна навпаки їм вигідно зберігати його при владі щоб потім коли буде потрібно сказати він один винен саме тому я вважаю важливо змінити хід цієї війни і завдати удару по москві only guilty so that that's what i think might that's why i think is important Тутратученжку своє москви, якщо це призведе до ескалації і переросте у масштабну російсько-європейську війну, ми всі будемо жити в іншому світі, і тоді Путіна буде усунуто самою історією. Але якщо ми хочемо уникнути відкритої ескалації і початку російсько-європейської війни. Тоді потрібно змінити хід війни через атаку на Москву і саме так змусити систему змінитися. Дякую за цю розмову. Вона була дуже змістовною. Дякую за ваш час. Дякую за запрошення і за ваш час і всім нашим глядачам я хочу сказати дякуємо, що були з нами. Якщо ця розмова була для вас корисною, поставте вподобайку, поділіться відео і до зустрічі.